Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Які з прямих, зображених на малюнку сто сорок п'ять, є паралельними? Варіанти відповіді А і Д, Б, М і А, В, М і Б, Г, Б і Д. Приступаємо до виконання. Розглянемо наш малюнок сто сорок п'ять. Дві прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються, називаються паралельними. У нас на малюнку паралельні прямі М і Б. Запишемо відповідь. М паралельно до Б і варіант відповіді В. Номер два із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість» виконано.